Комунальний заклад Харківська спеціальна школа No 3 Харківської обласної ради представляє підсумки тижня інформатики. Цікаві факти з інформатики. Автор Левченко Наталія Олегівна. Гасло: хто володіє інформацією, той володіє світом. У сучасного персонального комп'ютера в 10 разів більше потужності, ніж свого часу було потрібно, щоб запустити і посадити людину на місяць. Обсягу CD-диска вистачає на 72 хвилини звучання музики. Саме таку тривалість має 9-та симфонія Бетховена, на яку орієнтувалися творці нового продукту. Якщо ви часто і подовгу сидите за комп'ютером, то моргаєте не менше 7 разів на хвилину. Так наші очі намагаються попереджати синдром офісного зору. Про те, чи зможе комп'ютер наздогнати і перегнати нас за здібностями, ведеться чимало суперечок. Але людиною року його вже визнавали. У 1982 році це зробили працівники журналу Time. Люди, що бояться комп'ютерів і всього, що з ними пов'язано, називаються кіберофобами. Якщо прийняти всі імейл-повідомлення, передані в світі за 100%, то 94% з них припадає на спам. Спам – це масове розсилання кореспонденції рекламного чи іншого характеру людям, які не висловили бажання її одержувати. Перший електронний лист відправив у 1971 році Рей Томлінсон, автор програми для обміну повідомленнями між комп'ютерами. Він же запропонував використовувати значок собачка для розділення імені користувача і комп'ютера. Творці пошуковика Google хотіли назвати своє дітище Google 10 у сотому ступені, саме стільки сторінок вони збиралися проіндексувати, але домен з такою назвою був вже зайнятий.
Інтернет і комп'ютерні ігри вважаються самою нищівною загрозою працездатності співробітників. Комп'ютерник таки не жіноча професія. У найбільшій світовій IT-корпорації Microsoft працюють 75% чоловіків і лише 25% жінок. Японці випустили найменший і найлегший ноутбук в світі. Він важить лише 848 грамів, а товщина корпусу становить менше ніж 2,54 см. Лептоп, клавіатура та монітор великі, широкі. Субноутбук – гібрид ноутбука і нетбука. Комунікатор – кишеньковий персональний комп'ютер КПК, доповнений функціональністю мобільного телефону. Нам достатньо долі секунди, щоб оцінити якість сайту, на який ми зайшли. Тому сучасним дизайнерам і програмістам потрібно чимало зусиль, щоб завоювати симпатію користувача за такий короткий термін. 14 лютого 1946 року в Америці був запущений перший у світі реально програмований електронний комп'ютер ENIAC. Він важив 30 тонн і складався з 18 тисяч електронних ламп. ENIAC у порівнянні з сучасним персональним комп'ютером був просто черепахою. Його швидкодія була всього 5 тисяч операцій в секунду. Сучасний комп'ютер виконує 8 на 10 дев'ятій ступені операцій за секунду і більше. Комп'ютер пропрацював 9 років до 1955 року. В 1951 році в Києві під керівництвом Сергія Лебедєва незалежно було створено МЕОМ – мала електрична обчислювальна машина. А в 1952 році ним же було створено ШЕОМ – швидкодіюча електрична обчислювальна машина, яка була на той час кращою в світі та могла виконувати близько 8 тисяч операцій за секунду.
Першим комп'ютером в історії вважається машина для підрахунків Блеза Паскаля, винайдена 1642 року. Це був перший примітивний калькулятор, який допомагав складати та віднімати. Придуманий Паскалем комп'ютер назвали Паскаліна. Творці Windows включили популярні розважальні додатки «Сапер» і «Косинка» в операційну систему не для того, щоб скрасити дозвілля користувача. Подібні ігри покликані навчити новачка користуватися мишею і адаптуватися до графічного інтерфейсу. Домен YouTube був зареєстрований в День закоханих. На даний момент половина його користувачів не досягла 20 років, а більше 70% живуть в США і Великобританії. Друге місце за кількістю переглядів займає Японія. YouTube – популярний відеохостинг, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Заснований 14 лютого 2005 року трьома працівниками PayPal – Чадом Герлі, Стівеном Чені та Джавадом Карімом. Зараз є підрозділом компанії Google. PayPal – це платіжна система. Причиною поломок комп'ютерів усього світу номер один є пролита на клавіатуру рідина. На другому місці знаходяться перебої з електроенергією. HTTP 404 not found – не знайдено, помилка 404. Повідомлення про помилку в списку кодів стандартних відповідей HTTP сервера, яке означає, що сервер не може знайти того, чого вимагає запит від клієнта, хоча контакт з сервером установлено. Здебільшого, це повідомлення з'являється у вікні браузера тоді, коли неправильно вказана назва веб-сторінки, яку бажає побачити користувач. Інтерактивна вправа «Добери до народної мудрості комп'ютерну». Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Скажи мені, який у тебе комп'ютер, і я скажу, хто ти. Кашу маслом не зіпсуєш, комп'ютер пам'яттю не зіпсуєш. Дарованому коню в зуби не заглядають, дарованому комп'ютеру в системний блок не заглядають. І за соломинку вхопиться той, хто топиться, потопаючи за F1 хватається. Копійка гривню береже. Біт байт береже.
Що з воза впало, те пропало. Що з корзини видалено, те пропало. Вовків боятися – в ліс не ходити. Вірусів боятися – в інтернет не ходити. За одного битого сім небитих дають. За одного хакера сім кандидатів наук дають. Усяк кулик до свого болота звик. Кожен веб-дизайнер свій сайт хвалить. Одна голова добре, а дві краще. Один комп'ютер добре, а два краще. Що посієш, те й пожнеш. Що натискаєш, те й маєш. Загальношкільний захід, вікторина, комп'ютерний світ. Творча майстерня, знавці інформатики.
Бережи себе і ти себе та навкруги.